Будівництво нової держави Україна на початку нашої незалежності особливо гостро потребувало пошуків свого коріння. Не треба забувати і про те, що українська історія під час радянської та інших окупацій була вкрита майже суцільними білими плямами. Брідщина не була винятком. Користуючись моментом прибуття делегатів на Третій всесвітній з'їзд брідщан у 1993 році, одним із його заходів стала науково-практична конференція «Історичними шляхами Брідщини». Серед доповідачів цієї конференції науковці та місцеві краєзнавці, наукові співробітники Інституту українознавства Академії наук України, зокрема мовознавиця Розалія Керста, археологи Леонід Мацкевий, Роман Грибович та Михайло Филипчук представили свої напрацювання з розкриття давнього історичного минулого Брідщини. Низку тем з історії нашого краю дослідили працівники Львівського історичного музею та Музею історії релігії, а також Львівського державного університету. А наймолодшим науковцем та організатором першої в історії нашого краю історичної конференції був Ярослав Онищук з Брідського краєзнавчого відділу Львівського історичного музею. Так тоді називався музей у Бродах. У залі не було байдужих до історії Брідщини людей. Вони вже невеликими епізодами повертали нашу історію, створюючи цілісну картину українського світу на Брідщині. Зокрема, Лука Кондратюк, який зініціював відновлення історичного хреста в Лишневі і побудови пам'ятного знака в Шнереві. З Лучківців прибув відомий краєзнавець, засновник хати музею пан Берестковий. Його скрипка ще й досі зберігається в шкільному музеї. А відомий радивилівський краєзнавець Федір Бортник своїм дослідженням про суспільно-політичні зв'язки Бродів і Радивилова ще раз підтвердив роль Брідщини як краю на межі Галичини і Волині, краю на кордоні двох імперій. Дослідження, які проводили науковці і краєзнавці, вже давали відповіді на питання про те, які тут жили люди, чим вони займалися, як розвивали свою культуру, як боролися, які прізвища переважали на Брідщині і звідки походять назви населених пунктів. Серед місцевих учасників конференції також Гнат Кучер, директор музею у Бродах на громадських засадах, Любов Ониськів, родичка отця Йосифа Застерця і директорка школи у Комарівці, Оля Матіко, однодумниця Ярослава Онищука, яка брала активну участь в історичному відродженні гімназії та багато інших. Історична конференція не випадково відбулася на полях Третього всесвітнього з'їзду брідщан. Цей захід дав можливість спілкування і в більш тісному колі, зокрема, учасникам національно-визвольних змагань. Знаковою була присутність відомого українського суспільно-культурного і політичного діяча, голови Світової ліги українських політичних в'язнів Богдана Качура зі США, родом з Лишнева, Романа Загоруйка, Лапайдуха, сотника УПА, родом зі села Підгірці, Стефанії Брев'як, племінниці видатного воїна УПА із Заболотцівщини Олекси Сітки Підкови.
У своєму виступі останній головнокомандувач УПА Василь Кук, який пережив 6 змін державно-політичного устрою в Україні, на прикладі Брідщини змоделював, як розділювали імперії українців і висловив свої побажання молодим українським історикам.
І той генетичний фонд лишився, і ми з Брідщини маємо цілий ряд таких видатних людей. Пам'ятайте, що я вже не буду того 19 століття торкатися, але згадаю вам тільки деякі фігури. Це генерал Тарнавський, головний командир української галицької армії. Він же ж тут в Брідщині кінчав гімназію. Він тут в Брідщині, в селі Черниця, жив увесь час. І якраз про нього треба було особливо, так би сказати, ту фігуру, ви маєте ким і чим похвалитися. З тої ж Брідщини вийшов один з найсерйозніших ідеологів українського націоналізму. Це Юліан Васиян. Він в 30-х роках це був найсильніший націоналістичний філософ. Всі його оці найосновніші праці в розбудові нації, і то є якраз про цього Васияна. І що той націоналізм, який далі свою ідеологію розвивав, так він розвивав в основному на тих працях Юліана Васияна.
Чи справились із завданням, поставленим видатним повстанцем, відповідь через 30 років дали учасники молодіжної краєзнавчо-просвітницької конференції «Самобутнє обличчя Бродів і Брідщини. Відношення до історичної пам'яті і популяризація культурно-духовних надбань краю». Її організували дорослі для молоді, а учасниками стали вже діти, внуки і правнуки організаторів першої конференції. Модерувала захід співголова оргкомітету з Третього всесвітнього з'їзду брідщан і голова з відзначення його 30-річчя Надія Іщук-Чернишова. Одним із напрямків молодіжної конференції стали історичні розповіді «Військове обличчя Бродів». І з часом вже на майбутніх історичних конференціях за тематикою доповідей зможуть проводити історичні паралелі з реальними подіями воєнного часу. Також зосередили свою увагу юні дослідники на популяризації історії населених пунктів, навчальних закладів, сакральних пам'яток, традицій тощо.
Дня, я Ілона, і сьогодні я вам розповім дуже цікаву, складну, але, на жаль, мало досліджену тему. Цінність збереження історичної спадщини. Церква святого архістратига Михаїла у селі Станіславчик. Це наша пам'ять та історична самобутність. Церква святого архістратига Михаїла – це, у мене дуже важка тема, але досить цікава, тому якби вона не була цікава, я не знаю, чи я б так розказала.
Навіть мені було, я з захопленням це розказувала, навіть можу сказати. Мені дуже багато чогось запам'яталося, і я хочу надалі продовжувати займатися цим. Я надіюся, що так і буде, що я ще буду присутня на таких з'їздах, і що мені випаде ще раз такий шанс. Я буду доводити те, що наша церква, наше село є насправді таке цінне для нас, і що нам треба відбудовувати цю церкву, що нам треба її реставрувати для того, щоб наші майбутні покоління для нас, для нашого суспільства, щоб вони змогли побачити ще це все, щоб вони змогли так само зацікавитись, мабуть, як я.
Завершувала доповіді молодіжної конференції Христина Козловська, випускниця коледжу, котра на основі роману Йозефа Рота «Марш Радецького», використовуючи сучасні інформаційні технології, візуалізувала історію.
Спочатку треба було дуже добре перечитати цей роман, угрунтувати. Треба було поставити себе на місце кожного героя в різних станах, різних ситуаціях, повністю всі емоції, все пережиття. Треба було просто все оцінити і тоді сідати, переважно працювати вже за комп'ютером безпосередньо з картиною. І ці картини створювались досить довго, адже точну дату не можу сказати, але під кінець навчання, от якраз останній семестр, останній рік, в кінці навчального року якраз приходить грамота за участь в цьому проєкті, і тоді ми вже починаємо розуміти, що цей проєкт дійсно сподобався, що він зайшов і його можна далі реалізувати. І, власне, сьогодні ми вирішили цей проєкт представити на конференції, бо в цій книзі не тільки зображена історична постать, а й безпосередньо сама історія Бродів. Бо Йозеф Рот хотів найчіткіше передати місце, де він виріс, його дитинство, тобто в книжці є цілі цитати, де є детально описано це все. А моє завдання було це класно все інтерпретувати у картини.
Почесним членом комітету і мотиватором для молоді знову став Ярослав Онищук, доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри археології та спеціальних галузей історичної науки Львівського національного університету імені Франка. Дві історичні конференції, що ще змінилося за 30 років.
А старий він, тому що налічує вже більш ніж 100 років.
Краєзнавча конференція, яка проходила в межах Третього всесвітнього з'їзду брідщан, організовувалася за участю багатьох на той час дослідників відомих, провідних нашого краю, Львівщини, археограф Ігор Скочеляс, якого, на жаль, вже немає, в подальшому відомий дослідник, доктор історичних наук, професор, проректор Українського католицького університету. І багато різних дослідників, які залишили після себе значний вклад в історію, археологію не тільки Брідщини, але й України загалом. І, очевидно, я схиляю голову перед їхньою пам'яттю. Нам залишається лише, очевидно, продовжувати їхній шлях. Стосовно самої конференції, ця конференція, так би сказати, підвела підсумок історичним і археологічним дослідженням Брідщини. Головою чи головуючим на конференції був директор Львівського історичного музею, теж уже, на жаль, покійний Богдан Чайковський. І ми побудували роботу конференції таким чином, що були заслухані доповіді як з археології, так і з середньовічної історії, а також з новітньої історії, визвольних змагань, боротьби Української повстанської армії. На конференції мав доповідь, власне, командувач Української повстанської армії Василь Кук і так далі. Тому ця конференція, направду, була таким явищем, не скажу, що якимось, скажімо, новим, але дуже яскравим і потрібним для того, щоб в цей час початків української незалежності так звернути увагу на краєзнавство, на давню історію бродів, околиць, сіл. І участь в тій конференції багатьох оцих відомих дослідників, власне, засвідчує про те, що вона була цікава для усіх.
Ви захопилися археологічною наукою, будучи ще учнем школи. Стаття і журнал вийшли у Москві у 1986 році. Як тема оцієї давньої історії, яку відкривала археологія, подавалася московитами і чи мали автори цих досліджень, тобто наші українські науковці, археологи, представити свою позицію у повному обсязі?
Так, очевидно, що історія вивчення археологічних пам'яток нашої Брідщини, вона є дуже цікава. Я до неї в якійсь мірі причетний, бо дійсно ще з шкільних років мене цікавила ця тема. Я проводив, так би сказати, сучасною мовою розвідки цих нових пам'яток, які до цього часу були невідомі, збирав знахідки археологічні, як правило, це кераміка. На щастя, на моєму життєвому шляху були добрі вчителі. Це у Львові Лариса Крушельницька, Микола Пелещишин, які мене скеровували, підказували. Вже навчаючись в університеті імені Івана Франка 80-х років, я продовжував займатися цією темою, приймав участь у різних конференціях студентських, і, власне, дипломна моя робота так само була побудована в тому числі і на оцих нововиявлених пам'ятках верхів'я річки Ікви. І вже в період 90-х років, коли Я почав, після закінчення університету, почав працювати в Бродівському історико-краєзнавчому відділі Львівського історичного музею. Очевидно, цю тематику я далі продовжував і на основі вже старих матеріалів, а також нових розвідок періоду початку 90-х років, і була підготовлена оця моя невеличка стаття про археологічні пам'ятки, нові археологічні пам'ятки верхів'я річки Ікви. Власне, ці розвідки, вони зацікавили професійних на той час дослідників, і вже в 1984 році Лариса Крушельницька, проводячи археологічні розкопки в Орохівчику-Вербівчику на Бродівщині, так, вона так само і провела невеликі дослідження, такі розвідкові дослідження на одній з пам'яток біля Попівців, між селами Попівці, от, власне, на Бродівщині, і Крутнів на Кременеччині Тернопільської області, де виявила цікавий матеріал ранньоскіфського часу, черняхівської культури. А це, можна сказати, були перші розкопки, які були проведені в цій місцевості.
Тобто ви відкрили цю локацію?
Ну, так, як і не тільки цю, так. Ну, цих пам'яток археології в нас є багато, чим ми завдячуємо, може, нашій історії, так, що наша земля, вона багата на археологічні матеріали, на археологічні знахідки. І, власне, ці розкопки, вони показали, що верхів'я річки Ікви в результаті географічного такого чинника заселення та територія багата на воду, на ті такі горбогірну місцевість, добре захищену від вітрів, так, вони сприятливі для проживання ці території були. І там проживали люди від найдавніших часів доби палеоліту, ще там з 20 тисяч років тому, як мінімум. Ці дослідження, які були опубліковані в цьому московському виданні «Археологічні відкриття», вони проводилися в 1985 році Романом Грибовичем, львівським археологом, який вивчав пам'ятки доби палеоліту, мезоліту, тобто доби кам'яного віку. І, власне, він їх подав як інформацію про те, що ці розкопки були проведені, які результати їх, тому подібне. «Археологічне відкриття» – це був щорічник, який видавався в Москві і де публікували короткі звіти про археологічні дослідження всі археологи Радянського Союзу. І в тому числі з України. Причому ця секція чи цей розділ з української археології, вона була чи не найбільшою з усіх розділів, пов'язаних з колишніми республіками Радянського Союзу. Якщо говорити про виселення матеріалів, то, скажімо так, в період радянського часу до них ставилися по-різному. Якщо мова йшла про кам'яну добу, про дослідження, не пов'язані якісь державополітичними процесами, ну, очевидно, вони публікувалися і без якихось застережень. Але коли мова йшла про добу Київської Русі, про якісь визначні відкриття на території України, то отут могли виникнути проблеми, тому що Москва досить ретельно відбирала матеріали, так, або редагувала цю інформацію, яку подавали українські археологи. Ну, існувало навіть таке правило, як, ну, скажімо, археологи між собою в цей час так тихенько передавали українські, що, ну, завдання українських археологів – це проводити дослідження, тобто копати, а завдання дослідників з Москви – інтерпретувати їх. Так? <laughs> Ось. Приблизно це так, можливо, і відображало цю ситуацію, яка була. Тобто Москва з часів Радянського Союзу дуже чітко фільтрувала інформацію про те, розуміючи, що, власне, Україна – це, напевне, центр оцих процесів культурно-історичних, історико-політичних, так. Це держава Київська Русь, яка тут сформувалася. І в цей час робилися всі спроби, щоб цю історію України замовчувати, применшити. Матеріали перебиралися, вивозилися під всіма чинниками, значимі матеріали в Москву. Вони осідали в Москві, в музеях, в Ленінграді, в Ермітажі, так. Інтерпретувалися вже по-іншому і подавалися вже під тим соусом, який було потрібно для цього великодержавного шовіністичного, скажімо так, такого погляду цього старшого брата.
Ви були безпосереднім учасником конференції і відчували цю атмосферу і зміст доповідей. Чи вдалося вже на той час відійти нашим дослідникам від радянських наративів?
Це був період, коли українська незалежність, вона була здобута, але українська держава тільки будувалася. І це відчувалося теж, очевидно, і в науці, зокрема в історії, давній історії, так. Дослідники намагалися вже говорити так, як вони хотіли. Так. Але очевидно, що це розуміння, що свободи слова, так, воно ще не було, ну, скажімо так, підкріплене матеріалами, на які ми могли би опиратися. Тобто ми, по суті, в цей час використовувалися ще знання, здобуті в період Радянського Союзу, розкопки, які проводилися в 70-х, 80-х роках і так далі, і так далі. Зараз ми оперуємо набагато більшою базою матеріалів, які би говорили про значимість нашої історії. Так, на цей час це були перші кроки розуміння своєї незалежності, розуміння своєї власної історії, її глибин і тому подібне. Тому я вважаю, що оці перші конференції, так, вони є дуже важливі, тому що вони заставили людей трошки думати не шаблонно, не стандартно, не з тими радянськими наративами, які нам в цей час закладали в голови. Тобто конференції 90-х років вони подавали новий матеріал, вони заставляли по-новому думати, і відповідно ця нова думка так розвивала, давали можливість цій новій думці розвиватися і надалі.
Яка ваша улюблена тема історичної науки, ну, упродовж цих років 30, скажімо так?
Ну, я займаюся професійно археологією римського часу. Це період першої половини першого тисячоліття нашої ери. І за цей час ми проводили розкопки багатьох пам'яток і тут на Бродівщині, і за межами Бродівщини. Зараз, ну, до періоду війни українсько-російської, ми проводили розкопки міста Угнева на пам'ятці Карів 1. Це надзвичайно важлива пам'ятка для нашої історії. Це пам'ятка, це могильник, який нам дав можливість зрозуміти дуже вузький хронологічний період другої половини другого століття нашої ери, про який ми взагалі нічого не знали. Фактично цими розкопками відкрили явище, нове етнокультурне явище, тобто певну нову групу людності, яка короткий час проживала в межах Західної України, про якої ми не знали взагалі нічого. Тобто археологічні дослідження, вони дають щораз новий матеріал. Це не те, що ми можемо собі, ну, скажімо так, спрогнозувати. Ось тут ми знайдемо одне, тут друге, тут третє. Так. Наша земля надзвичайно багата на пам'ятки археології. Наша історія дуже багата. Тут проходили складні процеси, пов'язані з міграціями різної людності, з півночі на південь, з півдня на північ і так далі, і так далі. Тут проходили через територію України шляхи міграційні готів. Тут ми маємо процеси розселення, пов'язані з слов'янами, так, поширенням, власне, їхньої культури. Це витоки, по суті, цієї слов'янської історії, вони мають місце. Тому, на жаль, мушу констатувати, що зараз ми маємо величезні втрати, пов'язані з чорним копацтвом, так, коли любителі так звані історії чи археологи з металодетекторами вибивають просто, виривають з контексту цікаві речі з метою їхньої просто продажі. І таким чином унікальні речі, які мали би експонуватися в наші музеї, представляти Україну як державу на міжнародному рівні з глибинними коріннями історичними, так, вони втрачаються.
Ну і доказами, як ці артефакти.
Так, власне, вони вивозяться і продаються на ринках антикваріату за кордоном, і там осідають приватні колекції, і навіть в музеях вже як такі, що десь знайдені там в Центральній Європі чи в Західній Європі. Величезну кількість артефактів було просто вкрадено, викуплено оцих копачів, так, Росією, і вони зараз сховані в загашниках десь Ермітажу. І рано чи пізно вони спливуть, вони рано чи пізно будуть показані, але як вже знахідки з території Росії. Тобто, таким чином ми, ну, самі обкрадаємо свою історію. Так? Ми вбиваємо її фактично тим, що ми залишаємо наші музеї звичайним череп'ям, так, яке теж важливе, яке теж дає інформацію, але таким чином ми все-таки губимо ну, просто шедеври, часом мистецькі шедеври, так, які мають там 1000 років, 1500 років, які мали би ілюструвати значимість України як держави.
Ну і ось 30 років минуло, і сьогодні ви є учасником вже молодіжної краєзнавчо-просвітницької конференції «Самобутнє обличчя Бродів і Брідщини». Як, на вашу думку, чи вдалося молоді розкрити ось це самобутнє обличчя? Чи ви побачили ось ці іскорки дослідників історії? І чи вдалося їм популяризувати культурно-духовні надбання нашого краю? І які би ви їм порекомендували оптимальні такі форми подачі цієї напрацьованої ними інформації?
Так, загалом маючи досвід роботи з молоддю, студентською молоддю, так, в стінах Львівського університету Франка вже 25 років, хочу сказати, що направду сьогоднішня конференція, вона розкрила, ну, чи може трошечки порушила оцей такий стереотип, що наша молодь зараз мало чим цікавиться. От, власне, це інтернет, телефон забирає в молоді і час, і знання, і все решта. Тобто цей стереотип, очевидно, він такий сформований, ну, можливо, цими процесами технічними, цією революцією, але насправді сьогоднішня конференція показала, що Брідщина має дуже гарний, добрий потенціал в особі цих молодих майбутніх чи навіть теперішніх вже дослідників. Сьогоднішні доповіді, вони різні, вони пов'язані з природою, екологією, історією, мистецтвом, архітектурою там, і так далі. Тобто різнопланові дослідження, які все-таки були підготовлені і висловлені учасникам цієї конференції. Ми так само бачимо, що тут представлені різні вікові групи, тобто категорії і старшокурсників, так, які вже закінчують освітні заклади, і тих, які ще там вчаться в шостому, сьомому класі. І це з одного боку результат, який ті діти, які займаються і стараються проводити дослідження, можуть показати. Це перше. І апробація також своїх, можливо, початкових дослідницьких кроків, тих, які тільки починають. Це є дуже добре, це є стимул для наших дітей йти далі. І я, власне, хочу подякувати організаторам, що дали можливість цим діткам підготуватися і виступити з такими цікавими дослідженнями. Всі вони цікаві. І тут навіть, ну, я не брався аналізувати так і казати, котрі гірші, котрі кращі. Вони всі цікаві, вони всі актуальні, вони всі потрібні. І наше завдання – допомогти цій молоді і далі розвиватися, пробувати досліджувати різні аспекти, і не тільки історії, і не тільки природи, фізики, хімії, математики, тому що Україна потребує розумних дітей. Після нашої перемоги Україна стане зовсім іншою. Україна буде розвиватися, вона стане на рівень інших розвинутих європейських країн. І тому майбутнє за цією молоддю, яка зараз пробує себе, шукає себе в своїх дослідженнях.
Дякую вам за цю розмову, дякую за ці спогади. І вважаємо так, що інтелектуальні знання і те, що сьогодні представила молодь, це теж є хороший внесок у нашу майбутню перемогу.
Безумовно. Дякую і вам.